Привіт усім! Сьогодні буде трохи інший формат відео на тему вищої освіти у Великобританії. Принаймні я не дуже в цьому розібрався, тож краще про це розповість мій син, який зараз навчається вже на третьому курсі університету і в наступному році буде закінчувати. Тож, якщо будуть якісь питання по вступу, по кредитуванню, по проживанню, пишіть у коменти. В мене в цьому році ще й донька поступила в університет у Лондоні, тож буде досвід із Лондонського університету, і з Честерського. Тож, якщо що, питайте, підписуйтесь на канал і дивіться.
Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про вищу освіту у Великобританії. Як ми всі знаємо, кожна країна має свої особливості у структурі, рівні викладання та можливостях для студентів. Сьогодні ми розберемо навчальний процес у Великобританії, її фінансування та повернення кредиту та кар'єрні можливості. Якщо вам подобається наш канал, дайте нам знати у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь. Якщо вас турбує якась тема, дайте нам знати, і ми знімемо саме про неї наступне відео. А ми починаємо. Що ж, з чого починається будь-який шлях? Це з вибору місця. І саме тут ми вибираємо університет. В Англії нараховується майже 300 університетів, і який підходить саме вам, це дуже цікаве питання. Що ж, все починається з простого searching у. Тож відкриваємо Google та пишемо League Table of Universities. Тож ви отримаєте усі університети Англії та їх рейтинг. Потім ви можете обрати свою дисципліну та подивитися, які університети лідують саме у ній. Але ви можете ще піти до таких журналів, як BBC News, The Guardian, The Times чи навіть Financial Times та подивитися у них. Що ж, коли ви обрали університети, у котрі ви хочете поступити, ви йдете на такий сайт, котрий називається UCAS. На цьому сайті ви дивитесь критерії, мовні та екзамени. Тож, кожен університет може відрізнятися від іншого їхніми екзаменами. Основні це GCSE and A-Level. Це еквіваленти нашого ДПА і ЗНО. Тож, припустимо, що ви супер круті і здали 3 A-Level на A з плюсом. Тож вам відкриті усі двері до будь-якого університету. Майже до будь-якого. Бо саме якщо ви обрали Оксфорд чи Кембридж, вам ще треба написати cover letter.
Що таке cover letter? Це лист, котрий ви пишете, де ви пояснюєте саме, чому їм потрібно взяти саме вас. Ще ваш університет може попросити англійські екзамени, а саме такі як IELTS, TOEFL чи якийсь внутрішній екзамен у вашому університеті. Але якщо ви бачите IELTS 7 та впевнені, що ви його не здате, я б не переймався, бо ви завжди можете написати емейл до вашої admission team або подзвонити їм та розказати, як сильно ви хочете саме до них. І може, саме для вас вони зроблять менший поріг входу. Тож, починаємо подаватися. У UCAS є два етапи подачі університету: це зимній період та початок літа. Якщо ви подаєтесь взимку, у вас трошки більше шансів, ніж для тих, хто подається влітку. Бо університети починають набирати з початку року, тож взимку. Та деякі місця вже будуть зайняті на початку літа. Коли ви вибираєте університети у UCAS, у вас є 5 варіантів. Тож ви обираєте перший пріоритет, другий, третій та два останніх університету у випадку, якщо вас не візьмуть у перші три. Що ж, якщо вам пощастило, то до початку серпня у вас повинно вже бути місце. Але для тих, кому так не пощастило, у вас є друга спроба, і вона називається Clearance. Що таке Clearance? Clearance – це вільні місця у всіх університетах, котрі не знайшли достатньо студентів для того, щоб заповнити їх зали. Тож, припустимо, якщо на курс у Кембриджі може піти 30 студентів, а вони набрали 28, і в них залишилося два місця clearance, це може бути вихід саме для вас, бо вимоги можуть бути значно нижче. Що ж, коли вас обрали та ви побачили цю зелену надпис Accepted, тоді вам на ваш імейл прийде листа з congratulations та подальшими діями, щоб поступити саме до вашого університету. Тож, бажаємо успіхів у виборі та легкій подачі. Що ж, congratulations, і ви дійшли до університету. Тож, коли ви вперше прийдете в 20-х числах вересня до університету і у вас будуть перші лекції, ви будете, м'яко кажучи, у шоці. Бо система відрізняється колосально. Що ж, по-перше, лекції невеликі. Тож, ви будете мати 50 хвилин лекцій та прямо після цієї лекції семінар, що значно відрізняється від української системи.
Коли вам у один день дають матеріал, у другий у вас семінар, де вас питають, опрошують по книжках, котрі вам видали для вивчення матеріалу. Зазвичай підручники тут існують, і їх дуже багато. Але немає якогось одного підручника, котрий ви берете на весь рік і по ньому вчитесь. Але підручники — це не головне, бо є дуже багато джерел, котрі англійці використовують для вилучення інформації. Це може бути інтернет, різні журнали, научні статті, схеми та багато чого іншого. Вища освіта в Англії побудована таким чином, що ви не будете проводити по 20 годин у душних лекторіях, у яких ви будете слухати якогось дядьку, котрий буде вам нудним голосом розказувати про те, як бути експертом у вашій спеціальності. Тож більшість часу ви будете проводити вдома, чи у друзів, чи, мабуть, вам більше личить посидіти у бібліотеці. Але 70% усього часу ви будете проводити наодинці, будуючи свої знання та експертність у цій сфері. Ніхто не буде нав'язувати вам свою думку, а буде розвивати ваш інтелект та вашу інтуїцію. Як краще відповісти на це чи інше питання. Тож англійці більш сфокусовані на тому, щоб розвинути ваші ідеї та ваш потенціал. Беручи до уваги те, що ви будете проводити на лекціях, мабуть, 25-30% всього вашого часу, лекції не будуть кожен день. Це може бути 3 дні в неділю, як було у мене, чи, мабуть, 4. Але, скоріш за всього, ви будете приходити у 9 годин ранку та уходити до часу. Тож у вас буде багато часу на самовивчення матеріалу та розвинення вашого потенціалу. Тож ще треба поговорити про лекторів, а саме про ваших вчителів. Вчителі у Англії — це не ті люди, які думають, що вони мудріші за вас, кращі за вас, та ви повинні слухати їх у всьому. Ні, лектори у Англії — це ваші друзі. Тож, якщо ви підійдете до них, скажете, що «Oh, this lecture was so cool. Let's go to have a pint». Вони можуть просто сказати: «Що ж, залюбки». Тож не бійтеся підходити, не бійтеся спілкуватися та будувати нові знайомства. Одна з найголовніших речей у навчанні, а саме у вищому навчанні, це не лекції і навіть не диплом, котрий ви отримаєте наприкінці вашого навчання. Це зв'язки. Зв'язки, котрі ви будете будувати на протязі цих 3 років.
І так, ви не повинні бути, як я, на першому чи навіть на другому році. Сидіти сам, думати, що я краще всіх, і не спілкуватися ні з ким. Це неправильно. У вас буде дуже багато, дуже, дуже багато шансів спілкуватися з кимось. Ваш успіх, будь то на роботі чи у житті, будується на ваших зв'язках. Тож, те, кого ви знаєте, з ким пили каву, чи кому пожали руку навіть рік тому. Тож, не гайте час, йдіть на семінари, лекції, готуйте презентації з вашими друзями. Або їдьте на зустрічі з іншими закладами, чи ходіть до бібліотеки, спілкуйтеся з людьми та робіть нові зв'язки. Вони можуть бути дуже корисними. А зараз ми поговоримо на найцікавішу тему та, мабуть, найскладнішу, та навіть складнішу, ніж фінансування, це вибір гуртожитку. Тож, у Англії, коли ви йдете до університету, є два варіанти. Ви обираєте чи гуртожиток від університету, чи приватний сектор. Що ж, почнемо з університетського гуртожитку. І це саме той варіант, який обрав я для свого першого року. Зараз ви можете бачити відео, зняте 2 роки тому з мого університетського гуртожитку. За мінімальну плату ви отримаєте невелику кімнату, де є все необхідне для проживання студента, спільну кухню, душову та туалет на поверсі. Ви будете ділити це з декількома студентами. Все буде залежати від університету та місця, де він знаходиться. Коли ви берете гуртожиток від університету, ви не повинні будете платити за такі розходи, як електроенергія чи вода, з чим ви можете зіткнутися, беручи кімнату у приватного лендлорда. Альтернативно, ви можете обрати житло від приватного лендлорда. І доволі за невелику доплату ви, мабуть, отримаєте кращу кімнату, кращу техніку та лаунж, де ви можете випити каву чи відмітити ваш день народження. Через декілька тижнів ми запишемо саме про приватний гуртожиток у найдорожчому місті Великобританії, а саме у Лондоні. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь та щасти вам у виборі вашого гуртожитку. А зараз ми поговоримо на дуже пікантну тему. І це фінансування. Отже, коли я приїхав до Великої Британії і почав шукати, як я можу отримати вищу освіту, це здалося не таким уж легким заняттям, бо воно коштує багато. Якщо ви вперше приїхали до Великобританії, ця сума здається вам захмарною. Тож government створив компанію, котра видає студентам кредити. І ви не один, бо 96% студентів у всій Англії не можуть дозволити собі вищу освіту.
Тож вони йдуть до Student Finance England чи Wales, це залежить від того, де ви живете, і беруть позику.
І в Уельсі умови кращі.
Що ж, вартість навчання у Великій Британії коштує 9250 фунтів. Це сума для локальних студентів. Що таке локальні студенти? Локальні студенти — це ті студенти, котрі народилися у Великобританії. Будь то Англія, Уельс, Ірландія чи Шотландія. І коли ви подаєте заявку і бачите суму для local students або international students, ви повинні знати, що ви платите як локальні студенти. Бо завдяки government у вони прирівняли нас до локальних студентів. Тож, коли ваш кредит буде одобрений, а кредит навчання називається tuition fees, ви більше не повинні хвилюватися за вашу оплату. Бо Student Finance, будь то England чи Wales, зв'яжеться з вашим університетом і домовиться напряму. Але є й інша категорія кредиту. Вона називається Maintenance Loan. Що таке Maintenance Loan? Maintenance Loan – це позика, яку ви берете у того ж Student Finance на ваше проживання. Ви відсилаєте запит на певну суму. Ця сума становить від 3 тисяч до 9 тисяч. Все залежить від того, де ви вибрали гуртожиток, живете ви з батьками чи з друзями. Тож ви можете запросити на своє проживання до 9 тисяч. Якщо це London's Area, ви можете запросити до 12 тисяч. Ці гроші будуть відправлені вам прямо на картку. Тож, коли ви отримаєте ці гроші, ви самі будете вирішувати, як їх витрачати. Половину ви все ж таки будете витрачати на гуртожитки, бо проживання — це великий шматок пирога. Але інші гроші у вас залишиться декілька тисяч. Ви можете витрачати на їжу, на якісь розваги і на те, чим ви любите займатися у вільний час. Тож, maintenance loan ви розподіляєте саме. Останнє, про що треба згадати, це повернення цього кредиту. Так, це немала сума, і його треба повертати з процентами. І я це розумію. Але ви його будете повертати ще 20 років, 30 років, чи навіть 40, чи зовсім не повертати. Тож, як це працює? Коли ваша зарплатня становиться 26 тисяч і більше, government бере з вас від 6 до 7%. І це автоматично. Бо коли ви берете кредит десь не у Student Finance, вам треба приходити до банку чи робити Direct Debit. А Student Finance робить так, що ви навіть не замічаєте цього. Вони беруть свої 6% від кожного місяця вашої зарплатні, і це 25 фунтів 50. Ви навіть не помітите цього. Тож ви не повинні перейматися too much за це. Так, є багато документів і умов, які треба заповнити, щоб отримати фінансування. І так, це довгий процес. Це не день і не два, це місяці. Але ви отримаєте досить гарну віддачу від цих інвестицій, і це коштує того. Якщо ви хочете, щоб ми записали підробне відео, як подаватися і як отримати фінансування, пишіть нам у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було цікавим та корисним. Та побачимося вже незабаром.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коменти, ставте вподобайки або не вподобайки. І пам'ятайте, що кожному вас вдасться по лайках його. Підписуйтесь, чекайте на нові відео. До нових зустрічей. Пока!